Коротке відео, чому у вас слабкі сім'ї на пасіці і бджоли дають мало меду, при умові, що ви ще й не можете зробити відводок. Єдина і реальна причина – це матки. У вас погані на пасіці матки, які ви міняєте, напевно, що раз в три роки, або коли вийде рій, матка поміняється, або бджоли собі самі зроблять тиху заміну, і це все відбувається не під вашим чітким контролем і не по ваших вимогах, а це все відбувається просто, бо так відбувається, бо так живуть бджоли. Це дуже-дуже є погано. Чому? Тому що ми займаємося бджільництвом. Бджільництвом займаємося для того, щоб качати мед, якомога більше меду. І саме такі моменти в нашому житті, як нерозуміння життя бджіл, повністю перекреслює це все. І всі там райдужні очікування е- пасічників від їхніх бджіл. Що потрібно робити? Ви повинні чітко знати рік народження вашої матки. Для цього вам потрібно ось таким маркером завжди мітити маток, які знаходяться в вашому вулику, щоб чітко знати рік. Коли ви будете розуміти, якого року у вас на пасіці матки, а матка має господарський вік тільки два роки, це максимум, що може бути, лише на селекційних пасіках, де виводять чистопородних бджіл або селекціонують, там працюють інші закони, там можуть матки жити довго, тому що вони дають дуже класних нащадків. Але якщо ми говоримо про господарську цінність, два роки і не більше. І то другий рік це для того, щоб поміняти. Тобто один рік у вас матка молода повинна працювати. І все. Тобто кожен рік будете міняти матку, ваша, ваша матка буде мати такий великий запас сперматозоїдів, що вона зможе постійно сіяти велику кількість е, яєць, і ваші бджоли завжди будуть нарощуватися до головних взятків. Крім цього, є ще, звісно, інші моменти, наприклад, хвора матка, наприклад, матка, в якої погані генетичні задатки, тобто вона буде давати якби, ну, якісних бджіл, але їх буде мало. Тобто є дуже порода дуже сильно впливає, тому що кожна порода бджіл по-різному матки їхні сіють від півтори тисячі яєць за добу до трьох з половиною тисячі яєць за добу. Гарний, поганий, непоганий результат – це тисяча вісімсот яєць за добу до двох з половиною. Це вважається хороший результат, при якому можна до взятку з акації, наприклад, наростити сім'ю на двадцять чотири рамки. І якщо у вас до початку травня місяця в сім'ї немає хоча б десять рамок розплоду, вісім-десять рамок розплоду, у вас матка погана і її потрібно міняти обов'язково. Ем, і взагалі рекомендую маток міняти кожен сезон. Багато хто цьому противиться, але ми говоримо про професійне бджільництво, про, про, про бджільництво, яке е, потрібно, щоб давало прибуток, то матки потрібно міняти кожного року. Саме це основна причина. Я колись, коли так само починав, думав, в чому ж причина слабких сімей. Може, рамки не так поставив, може, меду мало їм даю, або сиропу, може, мало їм даю. Да? Тобто я не розумів, но для того, щоб наростити класну сім'ю, в першу чергу потрібно мати гарну генетику, тобто круту породу, круту лінію, сильну матку. Краще, щоб дві було матки на одну сім'ю, так звані матки-помічниці. Але це все ж, це все деталі, до цього ніякого відношення немає. Перше, завжди повинні ваші матки бути молодими, сильними і перспективними. Все інше – вуглеводний, білковий корм, ваша технологія, взяток, все остальне це відбувається вже в комплексі, коли у вас є сильні сім'ї. І тоді ви будете гарно качати мед, у вас будуть завжди круті відводки, і у вас завжди бджоли будуть здорові. Тому майте на пасіках своїх сильних молодих маток, підписуйтеся на канал Beekeeper of Ukraine, буду вам робити набагато більше таких відео, головне, щоб ви їх дивилися. Всім гарного дня і на все добре. А ще можете зайти в телеграм-канал Beekeeper of Ukraine, там в описі під відео, або в наш магазин, інстаграм-магазин, там оці всі штуки, які за моєю спиною, там теж є. Всім гарного дня і на все добре.